Уявіть собі, правильна підготовка ґрунту може подвоїти ваш врожай картоплі. Здивовані? Зараз розкрию головні секрети успішного вирощування. Починати підготовку треба восени. Перший крок – глибоке разпушування ґрунту на двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Це забезпечить кореневу систему необхідним простором та покращить дренаж. Ґрунт для картоплі має бути пухким та водопроникним. Додайте перегній чотири-п'ять кілограмів на квадратний метр. Важливо перевірити кислотність. Оптимальний показник від від п'яти з половиною до шести з половиною PH. Навесні за два тижні до посадки внесіть комплексні мінеральні добрива. Особливу увагу приділіть калію та фосфору, вони відповідають за формування бульб. Пам'ятайте, родючий ґрунт – це не просто земля, це живий організм, який потребує правильного догляду. Дотримуючись цих порад, ви створите ідеальні умови для росту картоплі. Інтернет-магазин Онмаркет пропонує якісні засоби захисту рослин для картоплі. Бажаємо гарного врожаю та сонячного настрою!